Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Доброго ранку, шановний п'ятий клас. Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати в нашому новому підручнику. Сьогодні ми працюємо на сторіночці дванадцять та тринадцять, Unit one, Lesson one. У першому юніті ми будемо працювати із темою I, my family and my friends. Я, моя сім'я і мої друзі. In this unit you will learn to talk about your daily routines, to say how often you do household chores, to say what you like and don't like doing, to understand information about family and friends, to speak about your family, to describe people, appearance and personality, to write about yourself and your best friend, to write a personal note, a message. У цьому юніті ми будемо з вами вивчати, як говорити про щоденні е, справи, говорити, як часто ви робите хатні справи, говорити, що вам подобається, що не подобається робити, розуміти інформацію про сім'ю та друзів, говорити про вашу сім'ю будемо, описувати будемо людей, їхню зовнішність та особистість, характер. Також будемо писати про себе та про свого найкращого друга. І також будете писати особисте повідомлення або меседж про, про себе, звичайно, да? Personal note or message. Exercise one vocabulary. Давайте познайомимося з нашими новими словами. Short – низький або короткий, beautiful – гарний, tall – високий, thin – худий, slim – стрункий, handsome – гарний, тільки це для чоловіків слово використовується, blonde hair – світле волосся, dark hair – темне волосся, ginger hair – руде волосся, young – молодий і old – старий. А тепер давайте ми з вами послухаємо, як вимовляються слова.
Unit one. Unit one, Lesson one. Exercise one.
Short, beautiful, fat, tall, thin, slim, handsome, blonde hair, dark hair, ginger hair, young, old.
Діти, переходимо до наступного завдання, до другої вправи. Complete the sentences. Треба доповнити речення словами із попередньої вправи. The baby is fat. Малюк товстенький. My mother is slim and beautiful. Моя мама струнка та гарна. The boy has ginger hair. Хлопчик має руде волосся. Mia has dark hair. У Мії темне волосся. The woman is very old and thin. Ця жінка дуже стара і худа.
Annie is a, a short girl with dark hair. Енні низького росту дівчинка з темним волоссям. My parents are young. Мої батьки молоді. Це завдання потрібно записати до вашого зошита. Перепишете з фотографії, яку я вам надіш... надіш... надіслала вже. <coughs> Далі переходимо до граматики. Повторюємо дієслово to be. Дієслово to be, воно на українській мові зазвичай не перекладається, але має три форми і ні з ким не вживається. Три форми ми повинні вже пам'ятати. I am, я є, he, she, it is, він, вона, воно є, і we, you, they are. Тобто дієслово to be – це як мама, яка має трьох синочків, am, is і are. Синочок am товаришує тільки з I, я, синочок is товаришує тільки з he, she, it, і синочок are товаришує з we, you, they. I am скорочено I'm, я є. You are скорочено you're, ти або ви є. He, she, it is скорочено his, she's, its. We are скорочено we're. You are скорочено you're, they are скорочено they are. Наприклад, What is your name? Як тебе звати? My name is Зоряна. Мене звати Зоряна. How old are you? Скільки тобі років? I am ten. Мені десять. Заперечні речення додається частиночка not. I am not. Я не є. You are not. Ти не є. Або you aren't скорочено. He, she, it is not. Або isn't скорочено. We are not. We aren't скорочено. І you are not, you aren't. Ви не є. І they are not, they aren't, вони не є. Просто треба запам'ятати ці форми дієслова. I am, я є, he, she, it is, він, вона, воно є, і we, you, they are, ми, ви, вони є. І якщо заперечне, буде am not або I'm not, he, she, it is not або скорочено isn't, і you, we, they are not скорочено you aren't. Якщо питальне речення, то ці форми дієслова to be ми виносимо на перший план. В англійській мові речення не може існувати без дієслова, тому ми повинні, якщо говоримо про когось, про якийсь предмет чи про якусь людину, що він являється якимось іменником чи знаходиться в якомусь місці, на українській мові ми просто кажемо «я там Зоряна», ми не кажемо «я є Зоряна». Но в англійській мові це буде «я є Зоряна», дослівно перекладається. А тепер я вам пропоную подивитися мультик про дракончика Тобі, який товаришував з кажанами. І вони мали своїх друзів. Давайте зараз його переглянемо.
Жил дракон с тремя головами, и звали этого дракона Туби. У каждой из трех его голов было свое имя. Одну голову звали М, другую голову звали Ис, третью голову звали Ар. Ему было очень грустно и одиноко, потому что не было у него друзей. Когда-то, много лет назад, Дракоша хотел поселиться рядом с людьми. Но там, где он появлялся, люди уходили из своих домов в ужасе и страхе. Тогда Дракоша Туби ушел в пустыню, чтобы никого не пугать и не беспокоить. И произошло чудо в той пустыне. Подружился он там с мышками, да не с простыми, а с летучими. Они были очень рады, что драконы тоже бывают добрыми. И были у каждой головы свои друзья. Голова М дружила с мышью по имени Ай. Голова Ис дружила с тремя летучими мышками. Одну мышку звали Хи, другую Щи, а третью Ит. Голова А была тоже очень общительна. Было у нее три друга. Один друг Ви, второй Ю и третий They. Они очень любили вместе играть. Но однажды случилось несчастье. Друзья дракоши Туби, которых звали I, You, He, She, It, We, You, They, заблудились. Они бежали по пустыне и звали дракошу Туби с тремя головами, с тремя их верными друзьями М, Ис и А на помощь, но не могли его найти. И вдруг попался им на пути волшебник в одежде, сотканной из звезд, и сказал: «Друзья, если вы скажете, с кем вы дружите из трех голов дракоши, я вам помогу и верну вас домой. Если же ошибетесь, останетесь здесь навечно». К счастью, летучие мыши знали имена своих друзей.
Я, молвила летучая мышь Ай, дружу только с головой М. Это мой лучший друг. И запела песенку. I am, I am, I am, I am, вместе навсегда. А мы, молвили летучие мыши He, She, It, друзья головы Is. И запели. He is, she is, it is, друзья навеки. He is, she is, it is. He is, she is, it is, друзья навеки. А знаете, кто наш лучший друг? Спросили летучие мыши You, We и They. Конечно же, голова дракоши Ар. И запели свою веселую песню. Если слышите вы А, we, you, they, зови сюда. Если слышите вы А, you, we, they, зови сюда. We are, you are, they are. We are, you, I, they are. Раз, два, три. We are, you are, they are. Посмотри. Послушал их волшебник и сказал: да, я вижу, что вы настоящие друзья. И никогда не перепутайте имена своих друзей. Я возвращаю вас домой, к вашему другу Дракоше Туби. Друзья, вам понравилась сказка? Давайте же тоже запомним наших друзей и никогда не будем путать, кто из них с кем дружит. Голова М дружит с I. Голова Is дружит с тремя летучими мышками. Одну мышку зовут He, другую She, а третью It. У головы А тоже три друга. Один друг We, второй You и третий They. Давайте же посмотрим, как они дружат в предложениях. Послушайте внимательно и найдите наших друзей.
Я хороший. I am good. Ты голодный. You are hungry. Он счастливый. He is happy. Она учитель. She is a teacher. Он рыжий. It is red. Мы ученики. We are pupils. Вы друзья. You are friends. Они братья. They are brothers. Bye-bye, kids.
Ну що, дітки, запам'ятали форми дієслова to be, да, нашого дракончика? Значить, I am, he, she, it is, we, you, they are. Сподіваюся, що вам сподобався цей мультик про дієслово to be. Так, якщо питальне речення, то am, is і are, як я казала, ми виносимо на перший план. Давайте приклад прочитаємо. Is he your friend? Він твій друг? Yes, he is. Так, він мій друг. Are you from India? Ти із Індії? No, I'm not. I'm from Pakistan. Ні, я не з Індії, я з Пакистану. Наступне завдання: нам потрібно обрати правильний варіант дієслова to be або займенників, що ми вчили на минулому уроці. Давайте подивимося перше. Hi, my name is Vlad. Привіт, мене звати Влад. Hi, Annie. Nice to meet you, Mary. Are you sisters? Ви сестри? Hello, Zorana. This is Mary. Це Мері. Так, на питання "Are you sisters?" У нас відповідь "No, we aren't." Ні, ми не сестри. We are friends. Ми друзі. Так, і Are you from Poland? Ти із Польщі? No, I'm not. Ні, я не із Польщі. I'm from Ukraine. Я з України, так само, як ми з вами. Цю вправу теж, теж треба буде записати. Я все вам скину, і звідки записувати. Наступна вправа у нас pronunciation, вимова. Сьогодні ми з вами познайомимося із закритим складом І. Буквочка I читається як коротенька І в закритому складі, і у відкритому складі як читається як е, довге І. Давайте послухаємо і повторимо за диктором.
Unit one, Lesson one. Exercise four. Pin, lip, fit, big, did, six,
Pin, lip, fit, big, did, six,
she, tree, be, feet, read.
she, tree, bee, feet, read. Listen again and repeat. Послухайте ще раз та повторіть. Перемотайте трошки відео і повторіть іще раз. Наступна вправа п'ята. Listen and read the dialogues, work in pairs, dramatize the dialogue. Давайте послухаємо ці маленькі діалоги і в парах їх прочитаємо.
Unit one, Lesson two. Exercise five and six.
My family. My name is Zorana. I live in a big flat with all my family. There are five of us, including my grandfather, father, mother, and my sister. Everyone gets along well with each other. We make sure that we do our chores. We also love to gather around grandfather when he tells one of his stories about growing up. My family is great.
Так, тепер давайте прочитаємо ці діалоги. Introducing yourself. Hi, I'm Zorana. What's your name? Hello, my name's Tom. Привіт, мене звати Зоряна. Як тебе звати? Привіт, мене звати Том. Introducing others. Як ми представляємо інших? This is my friend, friend Vlad. Nice to meet you, Vlad. Це мій друг Влад. Приємно познайомитися з тобою, Влад. Greeting someone. Вітаємо когось. Hi, Поліна, how are you? Привіт, Поліна, як справи? I'm fine, thanks, and you? Мене все добре, а ти? Як в тебе справи? Saying goodbye. Як ми прощаємося? Кажемо see you later, побачимося пізніше, або bye, пока. Sending greetings to others. Передаємо вітання іншим. Say hello to your mom for me. Скажи привіт, перевід, передавай, ми кажемо по-українськи, передавай привітання твоїй мамі від мене. Yes, I will. Так, я обов'язково це зроблю. Ці вирази бажано би вивчити на пам'ять. Uh, walk around your classroom, introduce yourself. Тепер нам треба представити себе, да, в класі. Introduce yourself. Наприклад, hello, I'm Dima, what's your name? Там відповідає hello, хтось, наприклад, із нашого класу, I'm um, Софія, або my name is Софія. Далі, greeting each student in your class. Як ми привітаємося до е, кожного учня у класі? Можна сказати Hi, Anton, how are you? I'm fine, thanks, and you? Або якщо ми Маємо завдання send greetings to their families, наприклад, хтось іде вже додому, а ми кажемо: "Передавай мамі вітання". Say hello to your mom from me. А, і goodbye ми можемо виразити такими виразами, як see you later, bye, good luck, see ya, bye-bye і такі варіанти. І наступна вправа письмово. Write about yourself, use exercise one. Потрібно написати по прикладу, як в першій вправі, про себе. Наприклад, My name is Anton. I am nine years old. I'm from Ukraine. I am tall and thin. I have got a sister Dasha, наприклад, да, як наш Антон, можна скласти таке реч... ну, такі речення про Антона. Да? Якщо, наприклад, у вас є братик, то ви скажете I have got a brother. Або немає братика і сестрички, можливо, є домашня тваринка, то I have got a pet dog, I have got a pet cat, I have got a parrot. Зрозуміло, це завдання домашнє. Треба буде виконати письмово в зошитах. Я чекаю ваші роботи, класні, ну, класні вправи і домашню на Viber у своїх особистих повідомленнях. На сьогодні у мене все, урок закінчено. Вивчіть, будь ласка, правила дієслова to be, нові слова і повторіть попередні. See you next lesson. Bye-bye. Have a nice day and good luck. See ya. Bye.